Огляд будинку. До Львова 12 км. Площа будинку 100 квадратних метрів. Площа ділянки 20 соток. Ціна $8500. Поряд ліс, озера, річка. Тихе і спокійне місце для проживання. Ось такий ліс біля дому. І також ось так виглядає річка. А тепер переходимо до огляду самого будинку. Будинок одноповерховий, загальна площа 100 квадратних метрів і також є невелике горище. В будинку вже зроблено ремонт під чистове оздоблення. Залишилось поклеїти шпалери, покласти ламінат або плитку, завести меблі і можна проживати. Ось так оштукатурено будинок. Зараз зайдемо, покажу більш детально, що знаходиться всередині. Заходимо ось такий невеличкий тамбур. Тут можна встановити шкаф-купе для одягу. Тут є драбина на другий поверх, на горище. Заходимо на кухню. Кухня приблизно 15 квадратних метрів. Тут встановлено двохконтурний котел, зроблені всі виводи комунікації. Також тут зроблено розводку для теплого полу, встановлено гарний котел Bosch. Вже підключено газ, все є. Ось так все виглядає. Зроблено точкове освітлення. Переходимо в першу кімнату. Стіни і стеля вже підготовлені під покраску або можна поклеїти шпалери. Ось такий вигляд із вікна першої кімнати на ліс. Далі там уже будинків немає і не буде. В будинку дверей немає міжкімнатних, але їх можна встановити, вже все під це підготовлено. Переходимо тепер в санвузол. Всі комунікації тут виведено і заведено, можна поклеїти тут плитку, стіни вже тут вирівняні. Все зроблено, виводи для пральної машини зроблено, для туалета, для душової кабіни. Також тут можна повісити рушникосушку і є ось таке вікно.
Далі переходимо в другу кімнату. Всього в будинку три кімнати. Це кімната середнього розміру. Також, як бачите, все тут зроблено. Також встановлено додатково радіатори опалення. І також по всьому будинку зроблена тепла підлога. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео. Переходьте і дивіться. Якщо будинок продано, контакти продавця я видаляю. Також дивіться інші огляди будинків на каналі.